Понад півроку, як Таїсія Андріївна дивиться на свого єдиного сина лише на фото. Деколи він приходить до неї уві сні, де вона розмовляє з ним, немов у реальному житті.
Син сниться мені. Ну, чотири рази снився. Я вже чотири рази снився, і він сниться мені от як в житті. Не так, як сон, а як в житті. Що, що кажуть, що ми не будемо, що ми не впізнаємо там, в другому житті чи що, там ми не впізнаємо друг друга. І він мені приснився і каже, мені кажуть, що я тебе не впізнаю. Так, давай знайомитися.
Часто сниться коханий і його дівчині Валерії. Це ті рідкі зустрічі, в яких вони можуть побути разом.
Також сниться, як, ну, як живий якось, що, і що він там заходить додому, до нас, там, до нас, до батьків, що, ну, що все добре, що, що це все неправда просто. Ну, тому що, не знаю, Кирил, ну, він така людина, що, ну, знаєте, як кажуть, що справжній чоловік. Оце такий, такий Кирил.
Шосткінцю Кирилу Гузю було лише тридцять, єдиний син та єдина надія. Він героїчно загинув четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Як згадує його кохана дівчина Валерія, зранку цього дня він ще виходив з нею на зв'язок, як завжди написав «Доброго ранку», а вже ввечері родину сколихнула страшна звістка.
Мені тоді ввечері потрібно було заїхати додому до батьків Кирила, до мами його. І я приїжджаю додому, ну, до батьків Кирила. І телефонує мені ця дівчина, ну, жінка, дружина заслуживця Кирила. Каже, ти вдома? Кажу, ні, я у батьків Кирила. Вона, ну, каже, вийди, я зараз підійду. І я виходжу, і перша думка, що просто Кирила поранено. Вона сказала, що Кирил загинув. Це тільки я почула, я сама вийшла, а потім а, мама Кирила, я думаю, що відчула, що мене довго не було. І вона спускається також до нас, ну, бачить, в якому я стані. Ну, я думаю, вона сама все зрозуміла.
Побратим Кирила згадує той страшний день, який тепер навіки в його пам'яті.
Наш шлях з ним починався на Бахмутському напрямку, потім Харківський напрямок, Потім був Лиманський напрямок. Того дня під час виконання бойового завдання в один момент стався вибух.
Це було четверте вересня.
четверте вересня біля дванадцятої години ворожий мінометний обстріл. Воно розірвалося, снаряд розірвався біля нього, і він отримав поранення, несумісні з життя. Я ще чув його прохання: «Сергійович, допоможи», але я від нього був на відстані семи метрів, намагався я встати, намагався встати, допомогти, але спочатку не розумів, чому я не можу піднятися на ноги. А згодом уже зрозумів, то з'явилася кров на ногах. І тоді вже ж я зрозумів, що став пораненим, да.
Також поранений. З дитинства Кирила виховували як справжнього чоловіка, сильного, вольового, цілеспрямованого, самостійного.
Люди в Київ, а ми поступили в Одесу, він поїхав сам, і це таке було, ну, перше самостійне. Я вірила, що в нього все вийде. Одесу він дуже любив. Таке бажання в нього було жити в Одесі. О. Або Шостка, або Одеса. Другого міста він не бачив навіть. І хотів він жити в Україні.
Кирило мав різні захоплення, займався боксом, отримував численні нагороди, полюбляв мототехніку. Як сильно він радів, коли батько подарував йому його першого мотоцикла. Цю любов до техніки він успадкував від тата.
Він дуже любив мотоцикли, це і була його слабкість. Це мотоцикли, в нього це було щось нереальне.
Був у нього свій, так?
І не один. У нього ще була дуже така любов до лісу. Він дуже любив ліс і дуже любив збирати гриби. Це у нього від дідуся.
Історія кохання Кирила та Валерії розпочалась у дві тисячі двадцятому році та розвивалась доволі стрімко. Вона говорить, поряд з ним завжди було легко та спокійно, адже вони завжди були разом та одним цілим.
Познайомилися у двадцятому році, десь, напевно, в жовтні. В січні наступного року ми почали з ним зустрічатися вже. І в травні ми вже почали з ним разом жити. Все було так легко якось, ну, на одній хвилі все було. У нас було дуже багато спільних інтересів. Ми тут також дуже якось швидко друг друга розуміли, там, з кожним роком це становилося все краще і краще, якось все було злагодніше.
Мужній, надійний і відповідальний, турботливий і цілеспрямований. Таким він був для своєї родини, рідних і друзів. Із сином у матері був особливий зв'язок. Вони розуміли один одного за поглядом. З початком повномасштабної війни батько Кирила одразу став на захист України. На початку березня до нього приєднався і Кирило. Як і батько, він став добровольцем. Одразу двоє найближчих людей пані Таїсії стали боронити кордони рідної землі.
Коли вони йшли, Ну, якось прийняла я їхнє це рішення і, ну, мене самої якось так це навіть не обговорювалось, ну, це потрібно. Страх був. Постійний страх, можна сказати, десь там внутрішній. Вірила, що буде так перемога, вони прийдуть додому. І ми будемо, як завжди, гучно з нашими друзями, рідними це святкувати. Але я все рівно хочу, щоб була ця перемога, щоб наші хлопці, дівчата там не, не гинули, люди, діти, щоб ми показали всьому світу, що ми є нація і що Україна, вона непереможна. Я в це вірю.
У мене перша реакція – це сльози, якась істерика. Я почала сразу, почала спочатку, ну, переживати, дуже хвилюватися. Ну, він мене завжди вмів заспокоїти. Каже, що я ж буду поруч завжди, не хвилюйся.
Про службу розказував мало. У бесідах з рідними намагався підбадьорити, підтримати.
Він казав, що ми там спали буквально там час в сутки, там, каже, не, не хотілося не кушати, ну, не їсти, нічого, каже, не хотілося. Каже, там ляжеш, тільки там, ну, чуть-чуть, каже, трішки там поспати, ну, не, не, воно не спиться, зразу там на сторожі щось дивишся. Це було троє суток, потім їх іще через деякий час, що він також мені пише, що ми знову на без зв'язку будемо. Я кажу, ну а чому ви знову?
Попереджав, так?
Так, кажу, чому ви знову? Ну, кажу, ви ж тільки-тільки прийшли звідти. Каже, ну а хто крім нас?
Кирило бив ворога під Бахмутом, Харковом, Лиманом. Неодноразово рятував своїх поранених побратимів, ризикуючи своїм життям. Завжди переймався про матеріально-технічне забезпечення відділення для успішного ведення бойових дій.
Як командир він був спокійний, врівноважений, завжди виконував доручені йому завдання. Був дуже, дуже гарною, дуже, я ж кажу, дуже спокійною, мотивованою людиною. Не намагався він нервувати, оце там страх, ніякого, ніякого страху у нього не було. Він, він завжди даже і нам казав, щоб страх це таке, приходить, уходить. Добрий був, умів співчувати, допомагати. На нього можна було завжди покластися і завжди можна було отримати від нього пораду на будь-яке питання, бойове, не бойове.
Свій позивний «Деп» Кирило отримав через те, що був обраний депутатом Шосткинської районної ради. Він служив у розвідувальному взводі, був його командиром.
Другого Вересня він мені зателефонував і сказав, що його зробили командиром його ж підрозділу. Дуже, пам'ятаю, такий щасливий був, мені все розказує, розповідає. Ну, я ж кажу, ти пишаюсь тобою, розумничка. І я якось одразу у нього побачила, що він відчув ще більше, більшу відповідальність.
Під час боїв на найгарячіших напрямках фронту проявляв мужність і героїзм, проводячи багаторазові розвідувальні заходи на території, тимчасово окупованій ворогом. Професійно освоїв роботу на різних типах безпілотних літальних апаратів. Завдяки отриманій ним інформації вдавалось неодноразово ліквідовувати рашистську техніку, живу силу окупантів.
З Кирилом познайомились з початку повномасштабної. І багато є історій, але не всі можна розказувати. Як людина він був дуже чудовий побратим та спілкувалися з ним дуже добре. Завжди йшов перший, щоб показувати приклад, щоб люди за ним тягнулись і теж не боялися нічого.
З початком повномасштабної війни Кирило бачився із сім'єю рідко. У ті неповторні дні він всього себе намагався віддати родині. Єдине, що просив передати на фронт, це прилади та знаряддя, які б допомогли ще активніше бити ворога. Як згадує Валерія, оголошуючи збори, вони закривали потреби хлопців усього за кілька днів.
Збір був на тепловізор, збір був на бінокль і збір був на рації. Такий великий збір був спочатку. Згодом ми також відкривали збор, збирали на станцію їм, щоб зв'язок там був у них також. Також якось ну, швидко зібрали.
За час служби Кирило був нагороджений медаллю «Почесна відзнака оперативно-тактичного угрупування Суми», пам'ятною відзнакою за зразкову службу посмертно. Його найближчі люди говорять, він мріяв про власний бізнес, про весілля, дітей, також хотів завести собаку. Своє подальше життя також бачив як військовий.
Спочатку почали мріяти про свою собаку, також вже думали, вже ім'я їй вигадали, тож пам'ятаю, ми дуже хотіли французького бульдога, дівчинку, і нас хотіли назвати її Голді.
Таке. У нього вже бажання таке було, і я це бачила і відчувала, що він уже хоче дитину. І він хотів сина. І я ж говорила, що ну, а якщо дочка? Він каже, ну тоді дочка, а потім син.
Рідні загиблого захисника створили петицію на сайті президента про присвоєння йому звання Героя України та нагородження орденом «Золота зірка». За п'ятдесят днів вона набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів. Тепер її має розглянути президент України.
Ми звертались до всіх людей, тому що, ну, що хочеться зробити Для нього щось добре. Хто з наших дітей загинув, це вже герой.
Дуже чекаємо рішення. Я сподіваюся, що буде воно позитивне, це рішення. Дуже хочеться, щоб пам'ять про Кирила залишилась назавжди. Що він дійсно герой для мене, всі хлопці, які самі пішли, які, ну, всі, навіть всі хлопці, які там, це, ну, це насправді це вже є герої. Я знаю Кирила, я знаю його цей бойовий дух, я знаю його відвагу, я знаю, що він справжній герой. І хотіла, щоб це знали всі.
Душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим. Назад усім живим.